Виїхали ми знову на коп. Ось у нас такі краєвиди красиві. А знахідки будуть згодом. Не переключайтесь. Ось на такому озерці випадає в мене перша знахідка. І це у нас дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять шостий або двадцять дев'ятий рік. А ви як думаєте? Шукаємо далі. Зве мене Паша, каже, є у нього знахідка. І ось випадає така в нього монета. Це одна копійка Олександра. Ось така знахідка. Шукаємо далі. Покажу вам, що випало. Ось така штука. Це у нас від гармошки. Дзвонить капець. Те саме, що монета. Шукаємо далі. І так, був у мене сигнал. І випадає ось така монета. І я її, як завжди, ципанув. Сохранчик в неї непоганий був. А я підправив. Це у нас одна копійка. тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Шукаємо далі. І так, ходив, ходив, не було сигналів ніяких. Ну нарешті. І випадає ось такий царьок. Це у нас одна копійка, Ніколашка. Шукаємо далі. Підписуйтеся. Так, у Паші був сигнал, каже, в нього монетка. О, ось вона випала, покажу вам. Це у нас одна капуста. Цариця полей. Ось така знахідка. Шукаємо далі. Ставте лайкоси. Переїхали ми на інше місце. Там вже знахідок не було. Є у мене сигнал. Випадає ось така монета. Це у нас двушка совєтська. Формат як будто тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік якийсь там. Ось така знахідка. Шукаємо далі. Там Пашка ходить, а ми знову на іншому місці. Є у мене сигнал. І випадає ось така монета. Це у нас п'ять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Совєти.
Забираємо в копілочку свою. Ось така монетка. Шукаємо далі. Так, перебралися ми на іншу місцину. І у Паші випадає ось така знахідка. Якийсь хрестик. Дуже схожий на Київську Русь. Ну, нарешті ми попали на правильне місце. Круто. Вітаю. Шукаємо далі. І так, після Пашиного хрестика у мене є знахідка. Ну, така собі знахідка, але вам я покажу. Якесь кілечко простецьке. Без насічок, без нічого. Ось така знахідка. Шукаємо далі. Перейшли ми на інше місце. Гукає Паша, каже, є у нього знахідка. І випадає ось такий хрестик по Київській Русі. Круть. Шукаємо далі. І так, є в Паші знов хрестик по Київській Русі. Якийсь непонятний з розп'яттям. Ну, хрестик зачотний. Вітайте Пашу, ставте йому вже лайкосики. Ось так, шукаємо далі. Нарешті у нас круте місце. А у нас хмари затягнулися, а у мене є знахідка. Непроста, а по Київській Русі. Ось така красотулька. Хрестик луновидний. Так що підписуйтеся, буде багато знахідок. Будемо шукати разом з вами. Ставте лайкосики. І так, як завжди, коли ми копаємо, розпочинається дощ. Є у мене знахідка. Попадається ось такий хрестик. І ще я його лупанув. Як я так міг? Як думаєте, яких часів хрестик? Ну, мені здається, це царі. А ви як думаєте? А ну-ка, накидайте лайків. Ось так. Шукаємо далі. Ну, ми з Пашою вирішили сьогодні бомбанути хрестиків. Випадає ось мені така крута знахідка. Хрестик Київської Русі, кольцевидний. Зачот. Шукаємо далі. І так, є у мене знахідка. Ось такий совєтик випадає. Золото партії. В копілочку. тисяча дев'ятсот якийсь там рік. Невідомо. С С С Р. Ось така знахідочка. Шукаємо далі.
Он скільки ми ямок нарили вже. Є у мене знахідка. О, такий бубенець випадає, колокольчик Київської Русі. Така собі знахідка. Шукаємо далі. Попався мені знову такий самий хрестик. Ось така, тільки бачите, ушко зламане. Така знахідочка. Є у мене находочка по Київській Русі. Випадає ось така накладочка. Посрібнена. Ось на що вона кріпилася. Жалко, в такому стані. Не знаю, чи буде видно, як я її помию, чи ні. Але забираємо. Шукаємо далі. Ну і під завершення я знаходжу от такий хрестик. Це у нас маленький енколпіон Київської Русі. Ось така крута знахідка.